А що стосується Соледара, то ось один із військових українських сказав журналістам, що ворога втримаємо, ніхто позиції не залишає. І, за словами бійця, інтенсивність боїв в районі Соледара зросла на 70%, тож можемо послухати, що каже військовий.
Ситуація складна, але стабільна. Ворога втримуємо, не залишає ніхто позиції, позиції тримаються, даємо гідну відсіч. Інтенсивність зросла відсотків на 70, але в принципі кардинально нічого не змінилось. Наші бійці як тримають оборону, так і тримають.
Плюсова температура, блядь, ще так. Тільки до ранку.
Чаю.